Друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео коротенько розповім, як правильно розрахувати термін посіву насіння високорослих томатів для вирощування в теплиці. Це надважливе питання, від якого залежить якість вирощеної розсади. Якщо посіємо занадто рано, то розсада потягнеться і втратить якість. Якщо посіємо занадто пізно, то вона буде замала і ми не отримаємо раннього врожаю. Тому давайте разом з вами зараз і розберемось. Це дуже легко, але треба пояснити деякі питання. Пропоную тим, хто вперше на моєму каналі, підписатися на мій канал і будемо разом вирощувати наші з вами рослини. А тим, хто вже підписаний на канал, я щиро вдячний за те, що ви вирощуєте ваші рослини з нами. Дякую вам за це. Давайте приступимо до розгляду теми цього відео. Два види вирощування розсади в стаканах чи без стаканів. І від цього залежить в першу чергу. І друге питання, від якого треба відштовхуватись, це яким чином і де ви будете вирощувати ваші томати. Е, можливо, хтось буде у добре обігріваємій теплиці вирощувати, продовжувати потім після висаджування розсади. Хтось буде висаджувати в погано обігріваємо теплицю, а хтось взагалі буде високорослі томати висаджувати у відкритий ґрунт. Ми з вами зараз все правильно розрахуємо, відштовхуючись від того, яку дату висаджування розсади ви оберете саме для себе. Наприклад, ми висаджуємо наші томати, вирощену розсаду, в погано обігріваємо теплицю двадцять п'ятого квітня. Подивіться зараз, як виглядає розсада на момент висаджування. Ось вона добре розвинена, добра коренева система, багато листячка на неї, вже багато бутонів. І зрозуміло, що висаджена в такому розвитку розсада швиденько стартане, і ми на неї зберемо ранній добрий врожай. Ось, щоб виросла така розсада, їй знадобилося від посіву до цього дня п'ятдесят п'ять діб. Тобто ми сіяли цю розсаду першого березня, а висаджували в теплицю двадцять п'ятого квітня. п'ятдесят діб – це саме той термін, який достатній для вирощення ось такої розвиненої розсади. І відштовхуючись від кількості днів, які вам знадобляться для вирощування, можете вже розрахувати для себе особисто, Коли посіяти саме вам. Тобто можуть терміни висаджування різнитися, але все одно п'ятдесят п'ять днів відраховуємо від дати умовної висадки, орієнтовної, і отримаємо, коли сіяти на розсаду. Це якщо вирощувати будете через розсадні стакани. Сіємо в невеличку касету, підростає розсада, трішки тільки змикаються сусідні рослинки листячками, одразу треба їх пересаджувати в розсадні стакани. Вирощуючи в розсадних стаканах об'ємом чотириста, а ще краще п'ятсот мілілітрів, ми ще мали додаткову можливість ці стакани по мірі підростання розсади трішки розставляти. Це нам дозволяло прибрати конкуренцію між сусідніми рослинами, і вони не конкурували за світло, за сонячне світло і, відповідно, не витягувалося. Але хтось, можливо, вирощує розсаду томатів без стаканів. Отримали сіянці невеличкі і розсадили їх в якийсь ящик чи на стелажі в шар ґрунту на відстані п'ять сантиметрів одна рослинка від іншої, і між рядочками ми залишаємо десять сантиметрів. І ось в такому стані можна також вирощувати розсаду. Це називається розсада з відкритою кореневою системою, до речі, тому що ми, коли будемо пересаджувати її в луночку, ми вириваємо з ящика цю розсаду і відкривається коренева система. Ось називається з відкритою. А в стаканах, відповідно, розсада називається з закритою кореневою системою. Там коренева взагалі не пошкоджується при пересаджуванні. В той час, як в ящик, якщо будете пікірувати, а потім будете виривати, вона буде трішки пошкоджуватись і буде за, ну, уповільнитись розвиток, поки не відновиться коренева система після пересаджування. Так ось, якщо таким чином вирощувати розсаду, вам знадобиться тридцять-тридцять п'ять днів. Потім цю розсаду треба буде вже пересадити. Мінуси цієї розсади, що ми не можемо її по мірі підростання рослинок роздвинути, щоб прибрати конкурування рослин сусідніх за світло. Тому настає такий момент, коли треба терміново буде розсаджувати по лунках, щоб вона не почала пришвидшуватися в своєму витягуванні до сонця. Там є вже небезпека, що вона потягнеться і стане тоненькою-тоненькою і, відповідно, втратиться якість, будуть осипатися бруньки та й коріння, якщо перетримувати в ящику пікіровану розсаду занадто довго, коріння сусідніх рослин переплетається між собою. Давайте ще наостанок коротенько підсумуємо. Якщо будете вирощувати в розсадному стакані чотириста-п'ятсот мілілітрів і будете розставляти по мірі підростання, то вам знадобиться п'ятдесят п'ять шістдесят днів. Якщо будете вирощувати в ящику і не будете мати можливість розсаду роздвигати по мірі підростання, тоді вам знадобиться тридцять-тридцять п'ять днів. Є ще спосіб вирощування розсади в касетах, і багато хто використовує цей спосіб. Якщо береться касета з вічком об'ємом сто вісімдесят мілілітрів, то можна вирощувати протягом сорока днів. Наче, здається, об'єм ґрунту великий, сто вісімдесят мілілітрів, але ж касета, в чому її мінус, є плюси, звісно, але є і мінус, що по мірі підростання рослин ми касету не можемо рослинки роздвинути між собою. Ось такі моменти, їх треба враховувати. Вони, на перший погляд, можливо, не так впадають в очі і, або не замислюємось, але можуть такі труднощі виникати по мірі вирощування рослин. Тому я і знімаю це відео, щоб унеможливити їх шкідливий вплив на розвиток саме вашої розсади. Ось що хотів розповісти, друзі. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. І ще раз хочу запропонувати всім підписатись на канал і будемо вирощувати рослини разом. Обов'язково буду знімати, як будемо сіяти, які сорти будемо сіяти, висаджувати, вирощувати. Багато-багато цікавого, багато-багато є напрацювань, які прийшли з досвідом багаторічним. Так що приєднуйтесь і буде все гаразд. На цьому завершую. Дякую за увагу. До побачення. Всім бажаю міцного здоров'я, якісних рослин та мирного неба над головою.